Я кар'єристка, постійно правильно харчуюсь, займаюся спортом, і єдине, що я не могла змінити, це, звичайно, груди, які з'їли мої діти. Мій чоловік це бачив.
Я вклав цю ідею тобі.
Чесно кажучи, коли я побачила вперше груди, в мене не було такого вау-ефекту. Привіт, мене звати Олена Світлицька, мені 32 роки, я блогерка, акторка, дружина, мама двох дівчат, маю 230 тисяч підписників в Інстаграм. Звичайно, по моєму Інстаграму можна сказати, що я кар'єристка, але насправді на першому місці в мене моя сім'я. Я народила Марійку всього 3 роки тому і, звичайно, це вплинуло на моє тіло. Так як я мама двох дівчат, я вже про це сказала, я годувала їх молоком. Для мене це було дуже важливо, щоб вони отримали здоров'я базове. І в зв'язку з цим мої груди втратили свою форму. Ну, уявіть, сумарно я годувала дітей 4 роки. Дякую вам велике. <laughs> Після других пологів, після того, як я закінчила годувати Марійку, я вирішила повернути те, що в мене було раніше. І сестра мені говорить: слухай, є така класна лікарка, вона зараз працює у Львові, я тобі зараз покажу її роботу, це просто вау. Вона мені показує її інстаграм, я бачу обличчя лікаря, бачу Світлану і розумію, так, це той лікар, якому я можу довірити своє тіло. Потім я побачила її роботи, і це просто, ну, це ювелірна робота. Потім я ще побачила, що вона працює унікальною методикою через пахви. Я взагалі не знала, що так можна було, не бачила такого методу у інших лікарів. І розумію, що тобто я зараз зроблю собі операцію, і цього навіть не буде видно. Я все частіше підходила до дзеркала і розуміла, що щось не так, <laughs> що мої груди вже не такі, якими вони були раніше. Мій чоловік це бачив, і саме він сказав про те: Оленко, чи не хотіла б ти собі зробити мамопластику?
Я вклав цю ідею тобі в голову, щоб ти вважала, що це...
Ох ти, отакий, як вам такий план?
<laughs> Бо ти потім мене будеш звинувачувати, просто що я тебе заставив, чи щось. Ні.
Ну, а чому ти вважаєш, що для мене це важливо?
Ну, тому що, ну, слухай, це як розгладити зморшки на лиці, там, чи вколоти губи. Це ж ви, дівчата, для чого це робите? Щоб почувати себе більш впевненіше. Тому мені здалося, що це додасть тобі впевненості.
А ти не боїшся?
Тобто, дивись, мені все влаштовує мене. Ну, типу, мені норм.
Угу.
Я хочу, щоб і ти любила своє тіло. От і все.
А мені, до речі, ще, знаєте, подобається та фраза: треба ставитися до свого тіла як до свого будинку, в якому ти будеш жити до кінця свого життя. Мені хочеться, щоб в мене був красивий будинок, знаєте, щоб він прям був...
Гарний фасад.
Так, щоб в мене був <laughs> гарний фасад.
Чесно кажучи, коли я побачила вперше груди, в мене не було такого вау-ефекту. Чому? Зараз поясню. Тому що я, як годуюча мама, вже бачила груди в такій формі. Тому, коли я їх побачила вперше, після мамопластики, я зрозуміла, що ось все нормально, все в порядку, все так, як має бути. Ну, які враження могли бути у чоловіка? Ну, звичайно, йому дуже сподобалося це, якщо говорити м'яко. <laughs> А в цілому, ну, в нас почався другий медовий місяць. Зараз, коли я дивлюся вже на себе в дзеркало, я бачу от таку ідеальну версію себе, тому що я, в принципі, постійно правильно харчуюсь, намагаюсь, займаюся спортом, і єдине, що я не могла змінити, це, звичайно, груди, які з'їли мої діти. <laughs> І тепер, коли я повернула знову своє тіло в ту форму, яка була створена Господом Богом, я почуваю себе набагато впевненішою, красивішою, щасливішою, тому що жінці має подобатись відображення в дзеркалі. Ну і тепер вперед до нових мрій, до нових цілей.